Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо наш перший урок із робототехніки LEGO WeDo 2.0. У цьому відео я покажу вам комплект, датчики, навчимося підключатися до програми, розберемо основні блоки та вперше запустимо робота Майло науковий всюдихід. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. Почнемо з найголовнішого самого набору. Ось короткий відеоогляд на наш набор, який налічує в собі 80 деталей. У комплект також входить Smart Hub, це мозок нашої моделі. Наш даний тип працює від батарейок, також є акумуляторний тип живлення. Він має всього-навсього одну кнопку, а також може підключатися по Bluetooth. Також до комплекту входить мотор, він забезпечує рух, і два датчики. Один датчик руху, інший датчик нахилу. Отже, датчик руху, він визначає, чи щось з'явилось перед роботом. Тобто Майло може бачити перешкоди або реагувати на наближення. Зараз ми його не будемо застосовувати, але в деяких наших роликах ви могли бачити, що ми запускаємо робота по жестом руки або взмахом якоїсь палички. Також робот, коли бачить перешкоду, зупиняється сам. Датчик нахилу, він реагує на зміну положення вперед, назад, вправо, вліво. Це дозволяє створювати цікаві програми, де робот реагує на повороти або нахил. Також його можна використовувати як пульт для керування нашим роботом. Отже, переходимо на наступний пункт, це підключення до комп'ютера або телефону. Так, все вірно, ви мене зрозуміли. Дана програма може бути встановлена як на телефон, так і на планшет, або ж на ноутбук. Нижче я залишу посилання вам для того, щоб можна було скачати з офіційного сайту LEGO. Отже, встановивши дану програму, як і будь-яку іншу, ви починаєте з нею працювати. Але перед тим, як підключити нашого робота, вам необхідно спочатку в Bluetooth додати новий пристрій. На комп'ютері ви зараз бачите на екрані, як це відбувається і як саме я його підключаю. Додавши новий пристрій Bluetooth до комп'ютера, ми переходимо в нашу програму, де в самій програмі треба підключити саме нашого робота, саме наш Smart Hub. Так, підключили, вибираємо підключити пристрій і швидко з'єднується з програмою. Після цього ми можемо вже переходити до самого програмування нашого робота. В нашій програмі існує основні блоки, це такі як старт, що запускає мотор, також сам мотор, який вмикає рух, швидкість, керує силою мотору, також це датчики, але датчики просто так не використовуються, їх потрібно поставити з якимось іншим блоком. І ось за декілька секунд вже наша перша програма для нашого Майло готова. І ми можемо запустити. Також потрібно не забувати про те, що до основних блоків можна і віднести кнопочку вимкнення. Це наш червоненький квадратик, який ви бачите на екрані. Перший запуск робота. І тепер найочікуваніший момент. Ми будуємо модель Майло наукового всюдихіда. Це міні-робот-дослідник, який може їздити, збирати інформацію, та виконувати деякі місії. Сьогодні ми використали тільки мотор, ми не застосовували більше жодного ніякого датчика. Що ж, старт. Ви бачите, з якою швидкістю він рухається. Я можу збільшити швидкість, можу зменшити. Якщо ми додамо сюди датчик руху, він буде зупинятись. Якщо вам це буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк. І я зрозумію, що вам цікава ця тема, і я зроблю декілька детальних уроків по WeDo 2.0, де будемо вчитися програмувати кожного робота окремо, будемо створювати якісь моделі сумо або щось інше. Так, ну на цьому можна і закінчувати. Дякую всім, що були зі мною на першому нашому уроці. Попереду багато крутих моделей та програм. Зараз найприємніше. Так як ми тільки почали вести дану сторіночку і бажаємо розширювати свою аудиторію, а також скоро свята, такі як Святого Миколая та Новий рік. Ми хочемо провести розіграш одного із наборів LEGO WeDo 2.0. Але для цього потрібно, щоб цей канал набрав 1000 підписників. Всім дякую. Якщо саме ви хочете забрати даний комплект, тоді ставте вподобайку, підписуйтесь і не пропускайте жодного відео, адже в якомусь із відео я скажу всі умови даного розіграшу.